Всім привіт! Ви на каналі Кульчак_М. Сьогодні у нас на огляді цікавий автомобіль німецького автовиробництва, мрія всіх школярів Audi A4 в кузові B8. Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді цікавий автомобіль Audi, BMW і Mercedes, як ми знаємо, хочуть практично всі підлітки. І сьогодні ми поговоримо про Audi A4. Сьогодні ми поговоримо про цей автомобіль з плану, чи він є надійний, чи він дорогий в обслуговуванні, що у нього по розходу, який краще обирати двигун для себе і чи варто купляти його у 2024 році. На цих автомобілях у нас є великий вибір двигунів. Найменшим об'ємом це у нас ідуть 1.8 TFSI, а також 2.0. Вони є досить ненадійні, тому що на них розповсюджений жор масла, особливо двигуни, які були до 2011 року. Після 2011 вже компанія Audi переробила трішки їх, і вони вже стали нормальні. Після 150 тисяч вже на них починається розхід масла досить великий. Також на цих автомобілях стоять ще двигуни 3.0 TFSI і 3.2. Ці двигуни видають у нас велику потужність, але на них стоять трішки погані форсунки, вони дуже дорогі, вони не терплять поганого палива, і на них при високій температурі дуже легко задирається циліндр. Перегріти такий автомобіль у нас досить легко, і коли ви купляєте такий автомобіль на таких двигунах, то вам рекомендовано заїхати на сервісний центр і провірити на ендоскопії, чи все добре із циліндром. Наступні по об'єму двигуни це у нас 2.0 TDI, також 2.7 і 3.0 TDI. Ці двигуни є найнадійнішими на таких автомобілях, тому що вони ходять 300 тисяч, на пробізі 200 тисяч на них потрібно замінити цеп ГРМ, і на них більше практично ніяких проблем до 300 тисяч не виникає. В цілому всі дизельні двигуни Audi у нас страдають одними і тими самими проблемами. На них потрібно заливати тільки якісне паливо. При пробігах до 150 тисяч вже в них забиваються сажеві фільтри. Потрібно їх або чистити, або вирізати. І Час від часу на різних двигунах забивають форсунки. Якщо ви хочете купити Audi A4, то вам потрібно знати, що обслуговування такого автомобіля при великому пробізі тягне немаленьку суму. Коробки на цих автомобілях досить надійні. Це може бути як проста механіка, так і варіатор. Варіатор при пробізі 150 тисяч може розтягнутися цеп і вона може пошкодити вам конуси. Тому при покупці автомобілі на варіаторі потрібно також заїхати на сервісний центр, тому що конуси у нас не піддаються ремонту. Якщо він у вас пошкоджений, то вам прийдеться міняти повністю коробку. Якщо ви хочете швидкості на такому автомобілі, тоді у вас поєднання повинно бути 3.0 TFSI і коробка DSG. Вона вже йде роботизована, вона дуже швидко перемикає передачі, але мінус в тому, що в неї дороговартісний ремонт і досить дороге обслуговування. Вони вже стоять тут трішки краще, ніж на гольфах та на пасатах, тому що тут вже у нас йде зчеплення, купається у ванні масляній, але все рівно гідротрансформаторна коробка буде лише служити і краще себе показувати. Салон в цьому автомобілі у нас досить зручний, в ньому багато місця, в ньому ти себе почуваєш надійно, зручно та комфортно. Що стосується Audi, вони гарно попрацювали над різними кнопками, щоб практично любому водію було зручно і зрозуміло, що куди натискати і як цим всім управляти. Кермо на цьому автомобілі у нас виконано із шкіри, але вона у нас досить тверда. У нас стоїть тут мультикермо. Також по комплектації є у нас тут круїз-контроль, електричні регулювання дзеркал, склопідйомники, підігріви передніх сидінь, дзеркал. Приборна панель у нас тут стоїть, як у всіх Audi, стрілки повністю падають у долину, коли ми стоїмо на місці. Тут у нас стоїть штатна музика, яка у нас досить непогано грає. Також на таких автомобілях можуть ставитись різні бренди музичні, такі як Bang Olufsen або компанія Bose. Я натикався на відео одних відомих блогерів. Вони говорили, що ззаді у Audi A4 взагалі неможливо сидіти. Мені сидіти тут із моїм зростом 1,86 м досить зручно. Багато місця над головою. Ну як, відносно багато, не є аж дуже багато, але головою, як бачите, я ніде не чіпаю. Тут у нас є ось така кишеня для мобільних телефонів, а також роз'єм на 12 вольт. Тут у нас електросклопідйомники, також є у нас простий підлокітник, також доступ до аптечки. Сидіти у трьох тут буде трошки неудобно, тому що тут у нас є такий великий високий тунель, але коли у вас четверо автомобілі, то їхати ним досить зручно і комфортно. Багажник на цьому автомобілі у нас дуже великий, він складає об'єм 540 літрів. Тут у нас є ось така ніша для запасного колеса, тут стоїть докатка, а також акумулятор. Тут у нас є ось така ніша потайник для всяких дрібничок. А ось тут така ніша, де можна залізти для фари, а також щось собі поставити. А зараз, друзі, хотів би показати вам ось такий чудовий пристрій, який називається у нас Wi-Fi безперебійник. Він дозволяє вам бути в мережі, навіть коли вимкнули світло. Його потрібно тільки один раз підключити, і він повністю працює в автономному режимі. Сюди ви вставляєте блок живлення від вашого роутера. Він має в комплекті з собою ось такий кабель, який ви включаєте в сам пристрій. Другий вихід ви включаєте до роутера, а третій до самого блоку від інтернету. Коли світло у нас є, він автоматично заряджається і працює від мережі. Коли світло вимкнули, він працює від акумуляторів. Акумуляторів вистачає на 8 годин роботи, що є досить немало. Замовити такий чудовий пристрій ви можете в моєму інтернет-магазині, який має назву Кульчак Shop. Силка на нього буде закріплена в коментарі. При замовленні пишіть промокод Кульчак_М і менеджер дасть вам знижку на 5%. Якщо ж ви все ж таки наважились купити собі цей автомобіль, тоді давайте розглянемо, який кращий варіант підійде саме для вас. Якщо ви хочете їздити економно, ну як, відносно економно, тоді ви можете розглянути автомобіль з двигуном 2.0 TFSI.
Це він вже у нас іде з турбонаддувом, бензиновий, який у нас є досить надійний, але тільки при умові, що він буде після 2012 року випуску. До 2012 року я б не рекомендував розглядати ці двигуни, тому що у них розхід масла від заміни до заміни може досягати навіть 2 літрів, що є дуже багато. У них є багато проблем, а от двигун після 2012 року вже можна сказати, що він досить надійний. Також потрібно обирати для себе механічну коробку передач, тому що вони тут досить надійні. Вона буде їхати 200 тисяч і ви можете не переживати про коробку. Також, щоб не доглядати також і за редуктором та роздатною трансмісією, обирайте для себе передній привід, і цей автомобіль буде досить недорогий в обслуговуванні і досить непоганий. Якщо ви все ж таки шукаєте для себе A4 і ви не тиснетесь за кожну копійку, що потрібно витратити на розхід, тоді я б рекомендував автомобіль 3-літровий дизель. Він у нас є дуже надійний, він ходить 300 тисяч. Потрібно на ньому тільки поміняти цеп ГРМ, поміняєте масла в коробці, в редукторах, трансмісії і будете кататись і насолоджуватись їздою. Давайте проговоримо із вами саме про цей варіант, який у нас сьогодні на огляді. Це в нас йде автомобіль 2008 року випуску на 2,7 дизельному двигуні із пробігом 365 тисяч. Він у нас йде на варіаторі. Цей автомобіль власник купив вже близько півроку. За цих півроку поміняв в ньому декілька сальників на 200. Йому обійшлось близько 9 тисяч гривень, що для деяких власників може здатися, що це трішки велика сума. Бачите, сьогодні у нас іде сніг, автомобіль у нас чудово тримається дороги. Він у нас іде тільки на передньому приводі. Якби був повний привід, я думаю, що при нажатті педалі газу він би у нас не пробуксовував. Зараз постараємось ускоритись. При різкому нажатті на педаль автомобіль нам сигналізує, що у нас слизька дорога.
Керується цей автомобіль у нас чудово, шумоізоляція в ньому також дуже чудова. При швидкості 100 км на годину ви абсолютно не відчуваєте ніяких лишніх звуків, навіть не чути ні шум мотору, ні вітру. Взагалі, на дальні поїздки цей автомобіль досить-досить хороший. На цих автомобілях у нас стоїть дуже гарний кузов, він у нас гарно захищений від корозії. І такими роками Audi, саме в B8 кузові, вони в нас ще досить живі і їх легко знайти. Коштують такі автомобілі у нас також розумні гроші. За хороший варіант вам потрібно буде віддати близько 8-9 тисяч. Такий автомобіль вже може бути в досить нормальному стані. Розхід палива на цьому автомобілі у нас складає по місту близько 13 літрів. По трасі ним можна вкластись навіть у 7 літрів, що є досить небагато для двигуна, який у нас видає 220 кінських сил і об'єм у нього 2,7 літра. Цей автомобіль у нас люблять зараз молоді хлопці, тому що це у нас є такий більш молодіжний автомобіль. Ну що, друзі, наш огляд підійшов до завершення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, також діліться своїми враженнями в коментарях. Всім до нових зустрічей і удачі на дорогах!